Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Узбецький екс-чемпіон у другій найлегшій вазі Муроджон Ахмадалієв упевнений, що йому в силах перемогти японського монстра, абсолютного чемпіона Наою Іноуе. Їх бій пройде 14 вересня у Нагої. Британський промоутер Френк Воррен запевняє свого нового підопічного Тоні Йоку, що тепер він у когорті найсильніших супертяжів планети і пророкує йому гарні бої. Відомий британський тренер Роб Макрекен поділився думками про минулий реванш між Олександром Усиком і Даніелем Дюбуа, а також окреслив подальші перспективи учасників поєдинку і назвав наступного потенційного чемпіона суперважкого дивізіону з Великої Британії. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Якщо у когось ще залишилися сумніви в амбіціях французького супертяжа Тоні Йоки, новини, що прозвучали в середу, можливо, розвіяли їх. У цей день було оголошено, що Йока підписав контракт із промоутером Френком Ворреном і його компанією Queensberry Promotions. Француз уже двічі виходив на ринг у Великій Британії торік, але тепер йдеться не просто про новий контракт. Вибір Queensberry означає, що Йока усвідомлено став до ладу серед найкращих супертяжів планети. Це явний знак готовності перевіряти себе в боях з найсильнішими. Адже саме Queensberry сьогодні контролює більше топових супертяжів, ніж будь-який інший промоутер. А значить, усередині цієї екосистеми легко влаштувати великі бої. Для Йоки ж, чия кар'єра досі здавалася історією нереалізованого потенціалу, це означає чітке розуміння, у що він вплутується. Він мовчав, але ми вже якийсь час працювали над цим контрактом, розповів Френк Воррен. Потрібно віддати належне як нашій команді, так і Тоні, який наважився на цей крок і захотів бути серед найкращих супертяжів світу. Він цілком міг підписатися до інших промоутерів, у яких немає такого складу тяжів. Але він вибрав нас, розуміючи, що йому доведеться битися з кимось з наших. А в нас є з кого вибрати. Переможи одного з них, і ти знову на коні. Зараз у суперважкій вазі взагалі дуже цікава ситуація. Ми, може, самі того не помітивши, вибудували щось на кшталт UFC моделі. Топи б'ються один з одним бій за боєм, сказав Воррен. Ну а хто б, на ваш погляд, мав стати найкращим варіантом у суперники Тоні Йоці у його дебютному виступі за компанію Воррена? І яким ви бачите фінал такого бою? Пишіть під відео.
30-річний узбецький чемпіон Муроджон Ахмадалієв у даний час проводить тренування в Каліфорнії. Готуючись до бою 14 вересня у японській Нагої проти непереможеного абсолютного чемпіона Наоя Іноуе. Отримати шанс битися за абсолют стало результатом майже дворічної юридичної боротьби. Американський промоутер Іноуе Боб Арум довго відмовляв, називаючи Ахмадалієва невідомим. І лише після втручання адвоката Пета Інгліша справа зрушила з місця. «Я дуже радий і щасливий», – сказав Ахмадалієв Boxing Scene. «Майже 2 роки переговорів, обговорень і очікувань. Мені пощастило опинитися у позиції, коли можу побитися за звання абсолютного чемпіона. Те, що команда вже зіткнулася з Іноуе, це важливо. Це дає нам знання, з ким ми маємо справу. Я залишаюся собою, з цією командою з початку кар'єри. Вони знають, на що я здатний. А тепер вони знають можливості Іноуе. Це дає фору у підготовці. Я зосереджений на тому, щоб відточити свою майстерність, розповідає Муроджон. Нагадаємо, що після суперечливого рішення при програші Тополесу у квітні 2023 року Ахмадалієв знову піднявся в рейтингах WBA. Нокаут Іноуе над Тополесом відкрив доступ до бою, але японський чемпіон обрав інші варіанти – Нері, Дохейні та Карденаса. Незважаючи на драматичні моменти та нокдауни у цих поєдинках, Ахмадалієв підкреслює: «Я професійний боксер, один бій не визначає тебе. Іноуе завжди був сильний вдома. Великі чемпіони падають і піднімаються. Ринг усе покаже», стверджує узбекський боксер. До речі, з більш ніж 300 аматорських боїв у понад 30 країнах, лише один із яких у Узбекистані, Ахмадалієв визнає, що виступ на чужій території – це нормальна практика справжньої легенди. Потрібно йти у дім чемпіона і забирати його корону. На тренувальній базі мене підтримують колеги зі Східної Європи – Бівол, Мадрімов і Мелікузієв. І ця підтримка допомагає мені фокусуватися. Попри те, що Боб Арум заявив, що він хороший боксер, але ж він не монстр. У боксі немає монстрів. Прізвиська кумедні, але, якщо чесно, МД крутіше. Ринг усе покаже. Іноуе та його промоутери вже будують майбутні плани на бої з Пікассо, Накатані чи Родрігесом. Але мене це абсолютно не хвилює. Це бізнес, у них є свої плани. Це логічно будувати їх. Але ж ми бачили, що буває, коли плани не збуваються. Мій план – перемогти Іноуе. Подивимося, який план буде у Бога в ніч на 14 вересня. Ось тоді й поговоримо, сказав Ахмадалієв. А як ви вважаєте, чи зможе Муроджон Ахмадалієв перевершити Іноуе, абсолютного чемпіона, вдома, та довести, що його узбецька техніка і міць загартовані в боях по всьому світу? Напишіть в коментарях, хто ваш фаворит і чому.
Ну і на завершення. Відомий британський тренер Роб Макрекен, екс-наставник Ентоні Джошуа, поділився думками про минулий реванш за звання абсолютного чемпіона світу між українцем Олександром Усиком і британцем Даніелем Дюбуа. Тренер окреслив подальші перспективи учасників поєдинку і назвав наступного потенційного чемпіона суперважкого дивізіону з Великої Британії. Усик – це боксер-майстер. Він досвідченіший, більш універсальний і блискучий у рингу. А Дюбуа – у нього було 3-4 сильних роки. Він справді топовий боєць. Йому всього 27, і він ще стане чемпіоном світу. Я в цьому впевнений. Але зараз Усик найкращий супертяж на планеті, стверджує Макрекен. Цікаво, але 19 липня, в ніч перед боєм за звання абсолютного чемпіона хевівейту, нокаутер Даніель Дюбуа влаштував удома потужну гулянку приблизно на 70 осіб. Точніше, влаштував її батько і тренер чемпіона. Але все одно не допомогло. Дюбуа програв нокаутом гегемону хевівейту Олександру Усику. Щодо вечірки Дюбуа перед боєм, я скажу просто. Я не знаю, що це було і хто там був, але все вирішується в рингу. Усик переміг, і це головне, а Даніель ще має шанс повернутися. Так, Усик був у формі на крок попереду, але таке буває на топ-рівні. Це була не ніч Даніеля, та він ще навчиться. У нього попереду 5 років на елітному рівні, якщо захоче, впевнений тренер. А от щодо наступників, ніхто не переможе Усика в найближчі 12 місяців. Він номер один у світі. Але Мозес Ітаума має неймовірний потенціал. Я бачу, як він стане чемпіоном і змінить життя своєї родини, як це вже зробили Джошуа і Дюбуа, сказав на завершення Макрекен. А як ви гадаєте, хто стане першим, хто зможе скинути Олександра Усика з трону абсолютного чемпіона? Досвідчений Ф'юрі, молодий Ітаума чи хтось інший, про кого ще навіть ніхто не говорить? Пишіть ваші думки у коментарі. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.